Є дуже багато варіантів, яких є матеріали, але не всі вони підходять для одних і тих самих торпед. Ну, бо, типу, бувають люди, які кажуть, ви одним тим самим матеріалом тягнете. Ні, це абсурд і неправда. От дивіться, отакі от тонкі, от бачите, які вони, блядь, в ноготок ідуть. Це використовуються такі матеріали для дуже складних торпед, там, де треба дуже витягувати якісь формочки, ну, проблематичні. Є отакі на підкладах, до прикладу. Оці вже йдуть, ці йдуть на торпеди для швів. Ну, типу, тут грубший матеріал, є основа, і воно все шиється, а потім обтягується. Не буває, для простих також ми використовуємо. Є дуже багато різних матеріалів. Вон шкіра так само. Ну, шкіряні торпеди, вони самі дорогі йдуть, бо матеріал дуже дорогий. Ну, і працювати з шкірою є проблематично. Так що отаких є кучу варіантів і екземплярів, матеріалів, кольорів. Ну, типу, все це індивідуально під кожну торпеду ми стараємося підлаштувати.